Сьогодні хочу вам розповісти, з якої ж програми саме ефективніше починати корекцію ваги. Мене дуже багато питають, з якої ж програми треба починати. Ну, якщо ви хочете результат за місяць, наприклад, це з Гербалайф реально від 5 до 9 кілограмів, але є такі варіанти, випадки і 10, і 14 кг за місяць, це все індивідуально. І починаючи з програми на місяць, ви вже починаєте змінювати звички. Але ж ми знаємо, що звички харчування змінюються від 4 до 7 тижнів. Які ж продукти потрібні для цього? Зазвичай для налагодження шлунково-кишкового тракту ми використовуємо рослинний напій алоє. Він в трьох смаках. Ви обираєте один. А баночка ця розрахована, бутилочка, на місяць, 90 порцій. Також ми зранку використовуємо трав'яний напій. Він теж у нас трьох смаків. Це наш антиоксидант. І цей напій розщепляє жир на воду та енергію, допомагає бути активним впродовж дня. Він дуже смачний, це поєднання декількох складових чаю. Так, і зазвичай їжа в стакані – це заміна наших сніданків і вечер. Це коктейль, протеїновий коктейль. 25 вітамінів, мінералів, клітковина, склад дуже великий. В баночці 21 порція. Це розраховано на 10 днів. Нам буде потрібно 3 баночки. Смаки на вибір. І зазвичай я рекомендую використовувати протеїнову суміш. Це рослинний білок. Він допомагає якісно худнути за рахунок жирової маси, щоб шкіра була підтягнута і ви були ситі. Місячна програма, ці 6 продуктів зазвичай дають ефективний результат зниження ваги.